Друзі, всім привіт! Мене звуть Настя і ви на каналі Чудо Острів. І від сьогодні ми разом з вами раз на тиждень будемо розпаковувати найцікавіші іграшки. І зараз у вас є всього п'ять секунд, аби написати, яку іграшку ми будемо оглядати сьогодні. А поки п'ять, чотири, три, два, один. Давайте дізнаємось. І це в нас величезний набір для ліплення Gabby's Dollhouse. А поки я буду його відкривати, я хочу нагадати вам, щоб ви підписалися на цей канал, аби не пропускати нові цікаві розпаковки. Вау! Так, це в нас такий будиночок, і трохи пізніше ми наклеїмо сюди наліпки. Куди ж без пластиліну? І останнє, що в нас йде в наборі, це ось в такому пакетику допоміжні засоби для ліплення та ще фігурки. А зараз давайте прикрасимо наш будиночок. І поки я буду його прикрашати, я хочу розповісти вам про те, що Gabby's Dollhouse – це мультфільм від Netflix, в якому вийшло вже десять сезонів. Якщо ви фанат, то ви повинні знати, коли виходить наступний сезон. Зовсім скоро. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях. Тепер, коли в нас є всі наліпки і наш будиночок прикрашений, ми переходимо до найцікавішої частини. Давайте подивимось, що ми можемо з цим пластиліном зробити. І перше, це в нас помістити у таку формочку. І ось така чарівна дівчинка в нас вийшла.
А з рожевого ми будемо робити ось таких котиків, як тут на картинці. Для цього беремо шматочок, невеличкий. Ми кладемо його сюди. Наш котик готовий. Беремо паличку з набору, вдягаємо котика. До речі, не дивлячись на те, що в наборі йдуть тільки три кольори, можна зробити будь-який. Нам всього лиш потрібно трішки, наприклад, рожевого і трішки жовтого. І нам це треба змішати. Ще зовсім трошки. У нас вийшов ось такий помаранчевий колір. Ну, він майже як моя рука. Тепер з нього ми можемо зробити ось таку штучку. Для цього нам знадобиться нижня форма, яку ми кладемо сюди, верхня форма. Кладемо ось сюди наше тісто для ліплення і натискаємо. І дістаємо. Забираємо зайве. І в нас вийшов ось такий кексик.
На цьому розпаковка нашого набору Gabby's Dollhouse закінчується. Дякуємо вам, що ви додивилися до кінця. Обов'язково поставте лайк, напишіть коментар, натисніть підписатися та натисніть на дзвіночок, аби не пропустити нові розпаковки. Напишіть, чи вам сподобалась розпаковка та чи хотіли б ви собі такий набір Gabby's Dollhouse.